Ну ви розумієте, що Ви розумієте, що він зробив під час війни?
Доброго дня. Шановні депутати, я трохи у нас фон працює, але приходиться доповідати в таких умовах.
О, бачите, навіть поліція вже Да.
На засіданні даної комісії орієнтовно всередині цього року на моє прохання було надано доручення управлінню Ж К Х провести ремонт дитячого майданчика у дворі будинків по Великокатеринській тридцять дев'ять А, тридцять дев'ять дев'яносто один, Космічна чотири на мікрорайоні Половки, зараз Пушкарівський.
Да. Давай, ображати і далі ображати. Іди звідси, я сказав. Іди звідси, кажу, що ти тут сидиш? Чого ти тут сидиш? Встань і вийди звідси. Встань і вийди звідси, кажу. Вийди звідси, не сиди тут, скотиняка.
Погодні умови дозволяли, майданчик на балансі Полтавської міської ради, ніщо не заважало зробити ремонт.
Вийди звідси! Це не твоє робоче місце. Твоє питання вже розглянуто.
На засіданні даної комісії депутат Ямщиков, який разом з своєю фракцією керує і управляє, призначає начальника Ж К Х, розповідав, що його не зрозуміють, якщо буде ремонт по даному майданчику, і військові спитають, чому не дрони.
Тебе послали нахуй. Іди тепер звідси. Да. Бачите, послали, дали до відома, щоб ти пішов нахуй. Іди звідси. Вийди, кажу, звідси. Вийди звідси геть. Чого ти тут сидиш, блядь? Гнида, вийди звідси, скотина.
Верхом цинізму вважаю той факт, що потім е, почалися ремонти фонтанів у вересні, доріг, спортивних майданчиків тощо, але чомусь не даний майданчик, який просили батьки на Половках і який я подавав. Мен, е, мене кормили обіцянками, я передавав їх людям. Вони, спо- е, вони сподівалися. Тепер мені задають питання, так де? Я прошу керівника управління Ж К Х пояснити, чому не було відремонтовано даний майданчик і чи не було йому е, прямої вказівки від депутатів, завдяки яким він обіймає дану посаду, спеціально його не робити. Дякую. І додатково я е, прошу включити даний майданчик в перелік обов'язкових ремонтів і прошу передбачити м, в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік кошти на його відновлення. Вибачаюсь, вас не чути.
Да. Е, пла- План по площадкам у нас е, і ваша так у нас не виконано в цьому році, недовиконано на сім майданчиків. Він включений, просто не встигли зробити. Прямих вказівок, що його не робити, такої інформації управління не отримало.
Половки дійсно нічого не зробилось за все це время. Ну, я як депутат Полтавської міськради тоже хочу обратиться к Ж К Х и попит- попросить, щоб обязательно на Половках в цьому році зробили майданчики.
В наступному вже.
В двадцять п'ятому році. Ви маєте, пан Євген, ви
В наступному двадцять п'ятому році зробити майданчики.
Я за те, що, наприклад, ми допомагали дітей, але ми почали з проїзних дорог. Карпов був е, і...
Не використовуйте цей майданчик для піару. Ми розбираємо питання майданчика.
Давайте, ні, ви піар, я вас не перебивав Високова, переніс ваше питання. Дивіться, що ви робили до цього ріку?
Будь ласка, слово.
давайте ми, дивіться, по часу, ми ж ви просили те саме.
Я його все одно візьму.
Давайте не будемо туди-сюди е, ганяти футбольний м'яч.
Давайте нормально візьму.
Зараз ми приймаємо просто рішення, ну,
Ні, мені задали питання. Мені задали питання привселюдно, я хочу відповісти на нього.
да, будь ласка.
Мені, пан Ямщиков мені привселюдно задав питання, що я робив у дві тисячі двадцять третьому році. Е, пояснюю, до півроку певні партії блокували прийняття програми Ж К Х, потім піарились на тому, що нічого не зроблено. У дві тисячі двадцять третьому році був підписаний договір на ремонт даного Майданчика, але не виконаний через те, що не вистачило часу. Пан Явщиков, вам вистачає цієї відповіді на поставлене питання?
Да, я вам скажу.
І я хочу від вас почути відповідь, пан Явщиков, чому ви мені сиділи тут на комісії, розповідали, що вас не зрозуміють, коли відремонтують майданчик, бо військові спитають, чому не дрони, а потім ремонтували фонтан у вересні, який вже нафіг нікому не потрібний.
Е, Дякую, пане Савeнков. Е,
Можна? Дивіться, у нас, е, ну, дійсно, у нас е, дороги ремонтуються тоді, а фонтани тоді, дитячі майданчики зараз встановлюються, коли вони, вони потрібні е, весною. І пан, пан Савeнков, і стільки я пам'ятаю, він постійно ходить по цим дитячим майданчикам, що й той каденції, і цієї каденції, і, ну, треба допомагати. Е, якщо Олександр озвучив, що а, ці майданчики так є в, в переліку, вони повинні фінансуватися. Е, запитання, чому не виконані. І якщо на наступний рік, то ці, ем, ці майданчики, які пан Савeнков е, пере, написав перелік, вони повинні бути в пріоритеті.
Впав е, просто у боротьбу за округ між депутатами. Це дуже неприємно. Е, І вже, мабуть, треба трохи розуміти нашим депутатам і вирішувати, чи вони залишаються в Полтаві жити, чи вони поїдуть звідси. Бо якщо ми плануємо жити тут, залишатися, то треба трохи сварки все-таки від, від, подвинути на задній план, зробити той майданчик спірний, який вже кілька років, просто заробити і забути, щоб ми його на кожній ситуа... сесії, комісії і сесії на кожній, ми його не піднімали і знову не спорилися. Бо е, ми повинні зрозуміти, що ми працюємо не на округі, а працюємо в самій ці, Полтаві. Полтава дуже велика. Якщо ми зараз будемо ділити Полтаву на округи, цьому ми робимо депутату, цьому не робимо, то Полтаву ми просто розвалимо в, в, в кінці цієї каденції, просто буде ні, ні за що робити її і ні, нічого буде залишати своїм дітям. Давайте зробимо цей майданчик і забудемо все.
Інформацію пана Савeнкова прийняти до відома, надати доручення управлінню житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, поставити в план ремонту е, дитячі майданчики за адресами, які указані в даному зверненні. Колеги, хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Це, це,
Хто за?
це не майданчик, це майданчик.
І треба всі майданчики, які в ремонті.
Та всі майданчики треба в
Раз, два, три,
Надо
місті.
так.
І старостата зробити.
отремонтувати.
Дякую. Значить, вісім за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Я передаю людям, що його зроблять на початку року, правильно?
Ну, на, на початку року, ви ж так не, не говоріть, до, до, до першої половини, першому півріччі, скажіть людям, а не да.
Ну, по, по погоді, по погоді. Першому півріччю. Все.
Як сказав наш
І